Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Першоквітневий жарт Наді Дорофєєвої переріс у неочікуваний дует та приніс рекордні збори для військових. Українська співачка кілька тижнів тому написала, що запише фіт із першим зустрічним. А ним став блогер Михайло Лебіга. Та виявилося, це був не жарт, а промо дуетної пісні «А я все плакала». Задумка треку донести шанувальникам сваритися через дрібниці у мережі не має жодного сенсу.
Плакала, плакала, бо не знала, навіщо люди саджають в своїх садах квіти зла.
На честь прем'єри зірки вийшли у спільний благодійний стрим та лише за півтори години зібрали більше шести мільйонів гривень. Половина коштів піде на придбання тепловізійних дронів для військових Азову, половину відправлять постраждалим після ракетного обстрілу Чернігова сімнадцятого квітня. Скандальний булінг переріс у хіт, що розірвав Тік-Ток.
Кажеш, я троянда, а я кажу, не біси. Я наче гірлянда, що нагрілась від краси, впала із водопаду у стрімкі річки, пелюстки впали.
Молода співачка Геля Зозуля нагадала про булінг Альони Альони ведучими «Ісландія ТБ» у незвичний спосіб. Про це артистка розповіла в ексклюзивному коментарі для ЖВЛ.
Я була тоді в такому стані, знаєте, не ображайте Альону, Альону. Написала таку пісню відповідь.
Коли стало поганим, їздить на метро, одягнув корону і вже цар Петро. Ображать жінок тобі дозволив хто.
І після цього у мене посипались рядки.
Кажеш, я троянда, а я кажу, не біси.
Вона бере свій початок саме з цієї історії.
Відтак з'явився трек «Сьомий елемент», який ще до офіційного виходу розірвав Тік-Ток. Та присвятила пісню реперці та усім жінкам. Геля Зозуля сподівається, що це стане приводом для дискусій та підвищить увагу до теми булінгу та жіночого самовираження. Олександр Пономарьов, Михайло Хома та Тарас Тополя знову об'єдналися. Цього разу заради нової пісні «Темна нічка».
А його чекає дівчина удома, мама у долонях,
До слова, вперше наживо зіркове тріо заспіває вже двадцятого квітня в Палаці Україна в Києві на концерті «Україна переможе» у супроводі заслуженого академічного ансамблю пісні й танцю Збройних сил України. Помер батько зрадниці Ані Лорак Мирослав Куєк. Йому було сімдесят сім років. Він відомий як поет, літератор, заслужений журналіст України. Причина смерті невідома. Як і невідомо, в яких стосунках померлий перебував з дочкою в останні роки. До слова, її батьки розлучилися ще до її народження. Мати віддала дочку до дитбудинку, оскільки не могла самостійно забезпечити сім'ю. Батько відвідував дочку в дитбудинку, але вона відмовлялася переїжджати до нової родини.